А безпосередньо сьогодні дуже потужний захід е, стосовно дуже багато лайфхаків нам дали безпосередньо як фахівцям, е, як підтримувати сім'ї і як правильно їх супроводжувати. І це дуже цінно, і такі заходи мають проводжуватися якомога частіше. А один з таких лайфхаків, ну, ми не віднедавна для сімей е, безвісти зниклих наших ветеранів е, зробили такий борт у вигляді, щоб можна було і доставити фотографію, і зняти, тобто із надписом основним «Герої, яких ми чекаємо». І в такому форматі, я думаю, це буде дуже зручно, бо дуже багато е, матерів, які просять е, подібних речей, уваги до їхніх героїв. Ну, ми викрутились в такому форматі.
Працюю фахівцем ветеранів та демобілізованих осіб. Е, Дуже цікавий був семінар, пізнавальний. Е, Я є вдова загиблого героя. Е, Перенесена втрата дає мені можливість працювати, взаємодіяти і підтримувати моїх захисників, і також родин. Е, Цікаво, пізнавально, і будемо впроваджувати такі тренінги в нас в громаді.